Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі.
Привіт всім.
Е, продовжуємо ми робити наш резервуар. Ну, що зробили, що будемо робити, нам Діма розкаже докладніше і краще, напевно.
Ну нічого ще не зробили. Зробили ото, що вам показували, з часом трішки так якби важковато. Находимо і жара, що такі роботи не бажано робити от такою спекою, яка зараз стоїть, особливо це щекатурні роботи, що можна їх робити, але поливати. Потрібно буде скроп-, скроплювати оприскувачем, що й ми будемо робити. А сьогодні ми що почнемо? Почнемо обшикатурити цю стіну, якось зробимо так по мінімальному, з мінімальними е- затратами і силами. Ну, в будівництві сили це мінімально затратити, це ледачі лише так робить. Хто працює, той розуміє і знає, що таке це. Але таке з мінімальними, щоб якесь воно мало вигляд. І обшикатуримо тут, оцю, бачите, де пробили частину, зараз більш покажу детально, що такі справи сьогодні такі. Потрішки, потрішки і будемо щось, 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 можливо, буде вимальовуватися, як, як такі.
А якісь важкості, ну, якісь нюанси є в цьому, що ти будеш робити?
<laughs> Ну, нюанс один великий – бажання робити. Якщо є бажання робити, то це все можливо і це все робиться. Нічого важкого немає. Ну, по таких, ну як, важкого немає. Важкого немає для того, хто розуміє. Хто не розуміє, саме важко це здолати бажання робити. Цей страх до того, що я не розумію. От, але ми хочемо показати вам так, що ви також бралися до якоїсь такої роботи, щось, щось підлатали, щось зробили для себе цікаво. Ще раз повторюся, щоб цей час проходив якось е- без, без депресняку такого.
І головне, не боялися це робити, тому що, ну, саме головне це перебороти себе, наскільки я зрозумію.
Не боялися. Да. Все, все, що, все, що, ну, все, що дивись, так як у хвойних спочатку, ти от як, чи вийде, чи не вийде, все воно людиною це зроблено, і людина кожна це може.
Ну так, так.
Лише є або жаль до себе, що от не, не буду я це робити, бо важко, або страх, що в мене це не вийде. Ну, жаль до себе — це така класна штука, яку здолати важко, а от оцей страх — це легко. Якщо ви беретеся, то, то обов'язково візьметеся.
І ще одне, і ще одне повірити в себе, що ти зможеш це зробити.
Та всі вірять в себе. Українці при такій ситуації живуть, ще не вірять в себе.
Ну,
Вже по останнім нації, мені здається, вже випали давно, а так ще ми тримаємося. Значить, що по суті?
може й так.
Пробили отаке, бачите, тут вікно, ну вікно, отвір, чи пройом, правильніше буде сказати. Отакий пройом і виставив два правила, бачите, це докази з того, що я ще не все сплавив, ще лишилося з тої роботи якісь, якісь речі, такі правила. І виставлені, бачите, під рівень. Це виставлено під рівень і це під рівень. І визначено, верніше, тут довжина однакова, що була і тут, щоб була якби паралельність між цими стінами, розумієте? Тобто такий вже отвір вибили. І Що тут такого? Розтвор один до трьох з половиною, цемент якийсь такий попався, не сильно мощний, то зробив його трішки сильніше. На щекатурку з нормальним цементом можна щекатурити один до чотирьох. Плюс пластифікатори, плюс там вже по, по бажанню хто є. І завдання на сьогодні защекатурити так, щоб виглядало більш-менш нормально, щоб там не аж так супер, але щоб якийсь вигляд мало божеський. Оце і оце зарівняти тут, накидати і зарівняти оце. Тут, щоб я вам так, бо знімати ми не будемо, там Олена вам покаже, як буде компоти крутити, як буде, ну, якісь певні оці процедури, я в них не розуміюся, вона роз'яснить вам краще. А по цьому, що тут буде відбуватися, буде накидатися поступово тут, закидається тут, зарівняється, загладиться, і ще такого якби кінцевого бачення немає в нас. А в процесі, ну як, є приблизно, що буде, а в процесі ми щось якось додамо і вам обов'язково це покажемо. Такі справи, друзі, ви підете пити, е, крутити і пити компоти, а я буду тут якби пощекатурити і вже побачите кінцевий результат, як воно зміниться, який буде мати вигляд, і поступово, по мірі можливості, будемо просуватися, щоб тут зробити щось таке, ну щось таке. Що вийде, то вийде, тому що кінцевого результату в голові такого немає. Є він, але він може змінюватись в процесі роботи самої. Тут,
Ще одне питання хочу задати. Ти будеш робити гладенько отак, чи так, як ми робили, то під камінь?
<laughs> ну, в планах, у планах така ще зараз ідея, я ж кажу, що поки що так, а там буде видно, що оця частина, оце вже що є, я без щекатури прямо, а оці угли я зроблю під камінь, отак рівно, звідти і звідти під камінь, щоб вже коли з часом буде щекатуритись оця частина і туди, щоб тут уже також так само робилося, щоб вже мало якийсь вигляд, ну якби якоїсь будівлі.
Ага.
А будівля це що, з якимось углами, якимось вироблене, щось покрашене, чи, ну, красити тут ніхто не буде фарбувати, а, а таке вироблене буде, як отам на гаражові, щось от такого, такого більш-менш при, приблизно похожого, розумієш?
Угу.
Ну таке, щоб саме елементарне. От фарбування чому ні, тому що фарбування це як втягнешся, то кожних три-чотири роки ти його фарбуєш. Це кошти, це фарба, це все.
Да.
А щось зробити таке, щоб хоча б на, хоча б на років десять до нього не підходити.
Mm.
Тому що в селі, це ви самі знаєте, хто в селах живе, ну в містах, можливо, так само це, поки з одного кінця в інший підеш, то з того туди, то потім знову починаєш, і тако воно все, тому якось воно так. Тому хочеться зробити, щоб воно було, ну так, зробив і хоча б на років десять, дай Бог прожити, щоб його забутися. Тобто такі справи. Я буду до роботи тут помаленьку зараз кимарну ще часок на обід, якраз обід, а хоча б чотири часа потрібно <laughs> поспати. А ви ідіть займайтеся. А ввечері вже, ну як, ну да, ввечері, тому що робота, як, ну я знаю, скільки воно займе час. Вже побачите результат, як змінилося.
Угу.
Ну добре, давай, бо вже до прораб їсти несе. Хорошо, давай, пізніше созвонимося. Все. О, ось хто в нас робить. Дивіться, яка черешня.
Да?
Дивіться, яка черешня. Ну це уроку черешні взагалі прекрасні, а?
Да, класно, такі, отакі во китяги.
Пані прораб, це як можна отаким чимось оце щось зробити? Де це воно стояло і що з ним було? Ручки нема, ручки це обрізане, ручки також немає. Я не знаю, що це вийде з цього всього.
Я бачу, ти вже робив ним якось.
То я руками тако кидав і замастив, як бабки глину колись мастили.
Ні, ну хорошо поки що виходить добре.
Як замастив. Ну яке добре, просто накидав, що тут нічого немає.
Мгм.
Це зараз накидав і цим щось похоже на полутьор називають. Підтягнув його, підтягнув, ну таке воно вже таке якесь дряхле.
Мгм.
Якби новіше то було, па нічого, ще не таким робили, ще і щось робили. А зараз правилом буду стягувати його, рівняти і накидати ще з цієї сторони. Я думаю, що годинки-дві результат якийсь вже буде.
Сьогодні дощ нас прогнозують, може якраз йому хорошо, да.
Буде дощ. Не мішало, щоб якось. А йому що, йому все рівно потрібно його буде поливати. Нічого не, не дінеться. Ну добре, іди, крути, дай сюди, дай сюди.
Добре, йду. Йду.
Дай сюди, бо я це то лиш.
Ти ж обідали.
То що, обідали, то три черешні, то я вже пообідав, чи що? Скільки енергії витрачаю, сил.
Ну що ж, друзі, вітаю вас на моїй кухні. Сезон консервації відкрито. Ось черешня, яку я нарвала. Я її очистила від цього корінчика, ну, перебрала, тому що вже, ну, шпаки її трішки там поклювали. Перебрала, помила і от готова вже як до закрутки. Беру, підготовлюю банки. Банки я стерилізую у мікровол-, мікрохвильовці. Десь приблизно на дві хвилини так ставлю. Ось покажу я зараз її. Я її мию, ось таку мокру, ставлю в мікрохвильовку на дві хвилини. Ви дивіться по своїй мікрохвильовці. Мені вистачає дві хвилини. Набираю трьохлітрову банку води, виливаю у каструлю. Тепер оце, як воно вже починає закипати, я кидаю сахар, цукор. чотириста грам цукру кидаю на одну банку черешень. Води оцей. Так, тут у мене вже є двісті і є двісті. Ось так. І тепер чекаю, доки воно закипить. Закипіла вода, і я кидаю сюди черешні. Розмішую. Чекаю, доки воно закипить, і тоді вже засікаю час, десь три-чотири хвилини, щоб воно переварилося, покипіло. А тим часом наша банка вже простерилізувалася. Ось бачите, вона суха, мають бути банки всі сухі і чисто вимиті. Ну, не має бути ні жодної краплини ніде, щоб все було сухо і чисто. Тут у мене ще одна каструля закипіла, так мені просто легше дві е, ставити. І так само кидаю три. Тут уже цукор я сюди також кинула, два стакани на трьохлітрову банку. І також кидаю ось так Приблизно ось стільки. Все. І також після закипання оцього, е, цих черешень також засікаю три-чотири хвилини і тоді вже виключаю. Беру банку, цю, що ми стерилізували, і ось так ці всі черешні сюди перекладаю. Ось так переклали всі черешні, і тепер я беру рушничок, і тепер беру, виключаю і переливаю це весь компот сюди у банку. Ось так доверху. Закриваю кришкою і закатуємо. Ось і все. І тепер під ковдру до повного остигання нашого компоту. Ну і після чого його вже у, десь у погріб потрібно віднести. Ось таким чином я вже закрила дев'ять банок і ще десь п'ять зараз закрию. І отак вони будуть стояти у мене до повного остигання, коли я, і тоді я вже віднесу все в погріб. Таким чином заготовили на зиму вже ми е, компот. Зараз ще трішки оцю вже на підході зараз закрию. Ну, ще якщо буде цікаво, покажу, ще є інші ягоди, як я буду закривати. Ну і підемо подивимося, що там Дмитро вже робить. Напевно, вже закінчив, а може ні, ну зараз все побачимо.
Робота закінчена.
Завершив?
Що вийшло, що вийшло, то вийшло.
Діма, бомба!
Що вийшло, то вийшло.
Дивись, як класно.
Як, як, як міг. Це я не червонію, це просто дуже жарко було. Я згорів, чесно кажучи, скидав майку, футболку. І так жарко. Крути верти, десь дощ має бути, але, мабуть, цей дощ на сусіднє село піде. Це не наш дощ, десь, десь наш ще ходить. Так вийшло, приймай роботу.
Ні, мені подобається.
Все, що два мішки цементу пішло на село і два мішки цементу, на жаль, пішло в село.
Як це?
<laughs> Ну, сусідка попросила позичити два мішка цементу. Каже, що теж таку штуку має робити.
Добре.
<laughs> А?
Ні, отут гарно. А отут оце взагалі класно, я не знаю.
Нормально?
Да.
Ну це в процесі, я ж тобі казав, що бачите, його не бачить башня. Я спочатку думав ці вули зробити так само.
Mm.
Але потім тут спробував, назад закидав і, і вже щось так захотілося так чогось другого нового. Ну це саме елементарно таке, це кожен зможе такі речі робити. Це саме Фігня. Просто.
Та ну, ну виглядає так суперськи.
Ну, виглядає, ну виглядає все ж гарно, що зроблено. Таким чином, пішло два мішки цементу, якщо серйозно. І це що там було? Два відра в кожному цьому, це чотири відра і чотирнадцять, чотирнадцять відер піску. От що тобі здав. Тобто дешево і сердито, і таким чином можна оце, щоб ви орієнтувалися самі, можна оце зробити. Такий вигляд він має. На даному етапі, бачите, такі угли. А, вирішив оці угол зробити, от як ви бачите, якщо воно буде фокусувати. Вже зробити сюди, тому що як буде щекатуритись, по тому доведеться його з'єднувати на углові, що не сильно можна. То я просто дощекатурю його потім, дасть Бог, колись, можливо, до цього. А угол вже буде зроблений. І тут отак, ну так вийшло, бачите, розчертив таким камінчиком, щоб він один йшов на цю сторону, якби один на цю, один на цю, ну ви зрозуміли. Тобто тут нічого такого важкого немає, все елементарно просто. Як там компоти?
Супер.
Супер, зараз є мені трошки там попити.
Всі закрутила, так. Є, <laughs> залишилось, є.
Холодненький. Холодненький. І отут такий пройом, бачите, що защекатурив. Звідси тут накидатися довелося, але поки робилося тут, то по мірі можливості, ну як, по мірі застигання, висихання цементу накидалося ще тут. Такий має бути пройом. Це не заливав, тому що тут є в планах нас трішки далі. Далі зробити, а зараз має от такий вигляд, не влазить.
Так, будемо ще.
От такий, бачите, це вже що ми заливали.
Будемо ще думати.
Оце вже воно висохло, там таке, що можна хоч зараз застеляй плівку і завозь, завозь сюди воду. Такі справи, друзі. На сьогодні це ще не все. Йдемо поратись, і ще є, є справи і справи, а вам вже
До наступних відео і хай щастить.
хай щастить.